А чого Тігіпка треба міряти? Тому що залишився безхозним ватний електорат в Україні. Ватний – це не значить російськомовний. Багато російськомовних громадян, вони щирі патріоти України, ніколи за ватників не голосували. А от є багато українців, які голосують за ватників, за Віктора Федоровича, такий гарний чолов'яга. І головне, що він за Росію, за газ. Оце таке. О. Тобто ватниками я називаю людей, які орієнтовані на Росію, які орієнтовані на Радянський Союз, орієнтовані на наше минуле. І це не залежить від їхньої мови. І цей ватний електорат, він нікуди не дівся. Мало того, в відсотковому відношенні він ще виріс за рахунок того, що патріоти загинули на фронтах. Вони сиділи тихо, а сьогодні вони вже втомились від війни. Надо вже бы как-то договориться с Россией, надо что-то делать. Ну вони злі на Зеленського. Зеленський з попами московськими розругався, не довівши справу до кінця, на півдорозі закинувши. А ті